Так, друзі, у нас у продажу ось такий чудовий мінівенчик Ford C-Max дві тисячі сьомого року випуску. Саме головне, ціна даного авто чотири тисячі п'ятсот доларів. Сьомий рік, двигун один і вісім, чистий бензин, механічна коробка передач, звісно, передній привід, шістнадцятий радіус колеса. У нас встановлена ще зимова гума в непоганому стані, звичайні штамп, штампи. По кузову, друзі, є моменти, по корозії не глобально, кузов не гнилий, але корозія місцями присутня. Е, також, друзі, фарбувався повністю автомобіль чисто другим шаром, без шпаклівки, оновлювався, але, на жаль, знову у нас пішла корозія місцями. По лівій стороні також по арці є місцями, по лівій стороні не так все глобально. По салону. Салон п'ятимісний у нас, текстильний, в гарному стані, салончик доглянутий. Є ось такі у нас підставки для заднього ряду пасажирів. По комплектації у нас два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, є круїз-контроль. Е, пробіг автомобіля сто двадцять три тисячі кілометрів, штатна мультимедіа, є клімат-контроль, механіка на п'ять ступенів. Спереду по салону також гарний стан, під себе можна зробити хіба що хімчистку. Технічно без зауважень, автомобіль обслугований, все працює, є невеличка в нас ще тріщинка по лобовому склу. Ось така, не зовсім замітна, але вона є. Ford C-Max, дві тисячі сьомий рік випуску, вже в продажу, актуальний цінник чотири тисячі п'ятсот доларів. Авто знаходиться в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, компанія «Автопарк». Його придбати можна за готівку чи в кредит або лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі!